І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Друга неділя після П'ятидесятниці є неділею всіх святих на землі українській прославлених. І саме цю неділю звучить євангельське читання, в якому Господь покликав до апостольського служіння відразу чотирьох учнів. Ми чуємо про те, що Господь кличе до цього служіння тих, хто були на березі Галілейського моря. Це Симон Петро та Андрій, які ловили рибу. І він сказав їм: «Ідіть зо мною, і я зроблю вас ловцями людей». Далі, слідуючи, він побачив двох інших братів, це Якова та Іоанна, синів Зеведеєва, які лагодили невода. І Господь і їх покликав, кажучи: «Ідіть за мною». Вони залишили човна, невода і старенького свого батька Зеведея і пішли слідом за Господом. Це євангельське читання, дорогі у Христі, брати і сестри, говорить нам про оту таку відданість і довіру до того, хто кличе. Що таке покликання? Коли воно відбувається? Чи завжди готовою є людина до покликання? Напевно, ні. У всі часи і всі віки покликання було спонтанним, часто непередбачуваним. Як це було у житті оцих рибалків, які займалися своїм ремеслом, які одержували певну якусь оплату за те, що вони робили. За рахунок цього утримували свої сім'ї. Але в один момент, коли Господь сказав: «Ідіть за мною», вони пішли. Як ми чуємо з цього читання, Господь не обіцяв їм, що їх буде за це очікувати, яку вони нагороду за це отримають, де вони будуть проживати, що вони будуть споживати, яка заключається місія їхня, в чому заключається, що це означає йти за мною. Вони не задавали йому цих запитань, і він не давав їм відповіді на ці запитання, які, можливо, і були в їхньому серці.
І ось оце покликання Христа, воно, дорогі у Христі, відбувалося і відбувається не тільки в часи земного життя Ісуса Христа тут на землі, не тільки в часи Його місійної праці. Воно відбувалося і відбувається у всі віки і всі часи. Господь кличе до себе. Господь кличе до свого служіння певних людей. І ось дуже важливо є відгукнутися на оцей заклик. Дуже важливо є сказати так, а не ні. Згадаємо хоча б ту подію, яка пов'язана із благовіщенням Пресвятої Богородиці, коли Архангел Гавриїл постав перед Пресвятою Дівою Марією, вона стривожилася, вона перестрашилася. А далі він каже, не бійся. А потім каже, радуйся, благодатная, Господь з тобою. І кажуть святі отці, вчителі Церкви Христової, що небо чекало, яку відповідь дасть Пресвята Діва Марія з Назарету. Чи вона скаже так, чи вона скаже ні. І повірте, у нашому житті є моменти, коли нам треба сказати так Богу або ні. І, власне, це стосується у найменших проявах того чи іншого служіння Богу. Тому що служіння Богу, воно є дуже багатогранне. Воно не стосується тільки священників, монахів, ну там ще якихось церковнослужителів, які мають безпосереднє відношення до храму. Ні, зовсім ні. Служити Богові можна в різний спосіб, і кожному із нас Бог дав інший дар цього служіння. Тобто Бог кличе до того чи іншого виду служіння, перед тим даруючи нам той дар. І, власне, дуже важливо є, щоб ми у своєму житті про це завжди пам'ятали. Коли ми говоримо, що сьогоднішня неділя є неділею всіх святих землі української, тобто тих наших земляків, які ходили по цій самій землі, що ми з вами ходимо, які дихали цим же повітрям, що й ми дишимо, які провадили нерідко і сімейне, подружнє життя, але поруч з тим вони не сказали Господу ні. Вони відгукнулися на поклик Божий і були відданими Богові у своєму служінні. Сьогоднішній апостольський оцей нарис, він змальовує перед нами, як багато прийшлося перетерпіти тим, які вирішили служити Христу. Їм приходилося не раз тинятися у овечих і козлячих шкурах. Їм приходилося терпіти муки і страждання, і все це тільки тому, що вони обрали оту дорогу вузьку і тернисту і йшли слідом за Христом.
Господь не обіцяв нікому, що буде все прекрасно, що будуть всі блага. Ні, Він сказав, вузька і терниста є та дорога, що веде до Царства Божого. І ось часто оці святі, вони відмовлялися від себе, вони відмовлялися від своїх пристрастей, від своїх похотей, від усього того, що пропагує світ, і йшли слідом за Господом. І ось тому є велика кількість тих святих, і, зокрема, сьогодні, коли ми вшановуємо всіх святих, ми ще згадуємо про Іова і Феодосія Манявських, ми ще згадуємо про благовірного князя Оскольда Київського і багато інших таких святих, про які ми можемо говорити, які послужили Богові у справі сповідування віри, у поширенні євангельського вчення, а разом із тим часто і приходилося засвідчити свою вірність Христу і муками та стражданнями. Зокрема, преподобний Михаїл Чернігівський на вимогу язичників перескочити через багаття і цим вшанувати їхнього божка не зробив жодного кроку. Відмовився це робити. І за це мученицьки загинув. Тобто у всі віки і всі часи пропагується такі, така, знаєте, дипломатія. Тобто, коли людина йде на компроміс із гріхом. Нерідко, коли в період язичництва приходилося просто поставити зернину ладану перед язичницьким Богом, і ти залишався живим. Тебе не, при, не віддавали мукам і стражданням, тільки зроби це. І багато хто казав, ти собі в душі вір, ти залишайся собі віруючим християнином, а це зроби просто, щоб вони тебе попустилися і щоб ти не мав ніяких проблем. Але на цей компроміс не йшли, бо знали, що Богові вірність треба засвідчити ревно і безкомпромісно. І ось, дорогі во Христі, так може бути в житті кожного із нас. Нерідко перед нами стоїть вибір – залишитися вірним Христу чи піти на компроміс із світом. Залишитися вірним Христовим ідеалам, тобто всьому тому, що навчає Христос, чи поступитися і зробити так, як пропонує нам сьогоднішній світ. І звісно, що якщо людина йде на цей компроміс, це означає, що після цього вона вже не може бути з Богом. Тобто цим вона зраджує Бога.
Господь любить кожного із нас, Господь кличе кожного із нас, і Господь бажає кожному із нас отримати спасіння. Але часто нам приходиться засвідчити свою вірність Богові і відданість Богові у якийсь той чи інший спосіб. Тому сподоби Господі, що ми завжди були вірними, що ми завжди були відданими Йому, що ми могли унаслідувати тих святих, які жили на цій землі і йшли за Христом вузькою тернистою дорогою, відмовляючись не раз від якогось комфорту, відмовляючись не раз від якихось тимчасових благ земних, заради того, щоб бути з Богом у вічності. І ось тому зараз, особливо зараз, коли так багато спокус, коли так багато різноманітних випробовувань, коли сьогодні всі сили темряви спрямовані на те, аби людину відвернути, аби людину відволікти від найосновнішого. І сьогодні ми маємо інші муки. Сьогодні не прирікають на муки, по крайній мірі, в нашому українському суспільстві немає гоніння на християн. Але у нас є інші сьогодні спокуси. Скажімо, перед людиною стоїть вибір: піти на недільну божественну літургію чи залишитися вдома. Встати рано скоріше на молитву чи полежати ще дві години в ліжку. Взяти в руки Біблію чи смартфон, телефон, сидіти за комп'ютером. Оце і є той момент, коли людина робить свій вибір. І ви знаєте, що дуже важливо є аналізувати кожен день свого життя. Прийшов день і проаналізувати, скільки сьогодні часу я провів в молитві, скільки сьогодні часу я провів за читанням Священного Писання, скільки сьогодні, якщо це неділя, чи взагалі я цей день посвятив Богові, чи ні. І коли ми проаналізуємо, а до речі, там в телефоні можна так само проглянути, скільки часу ви провели за телефоном. І проведіть оцю паралель, скільки часу ви провели в молитві, скільки часу ви провели в читанні Священного Писання і скільки часу ви провели за смартфоном, телефоном. І якщо побачите, що різниця в часі суттєво є великою, тобто більше ми інтересуємося тим, що пропагує сьогодні світ, це означає, що ми не є до кінця вірними Богові. І ми не маємо в своєму серці спраги до Його науки, до Його, до Його вчення, до життя такого, до якого кличе нас Господь. І ось тому, дорогі во Христі, це так само є своєрідний шлях мучеництва, тобто коли людина переборює в собі пристрасті.
Коли людина готова відмовитися від чогось заради Христа, так само як апостоли, залишили навіть батька старенького, і човна залишили, і невода залишили. Тобто ті знаряддя, якими вони заробляли гроші, вони їх залишили і пішли за Христом. Так треба і в житті нашому. Від чого можу я відмовитися ради Христа? Ви знаєте, дуже такий е, був е, свого часу у наших попередників християн такий був е, клич, що ніколи не можна відмовляти людині, яка просить ради Христа. І, відповідно, в житті людина повинна якісь зробити жертви. Я це роблю ради Христа. Ради Христа мені треба в неділю дві години скорше встати. Ради Христа мені треба в другій половині дня прийти ще раз сюди до храму, щоб насититися Словом Божим, щоб бути в присутності Божій. Це треба робити ради Христа і ради мене, ради моєї душі. Мені це так само необхідне. Але я роблю це ради Христа. Якщо моя плоть диктує мені щось інше, полежи, відпочинь, подивися телевізор, посиди в телефоні, в комп'ютері. А ми повинні в той час подумати, а я хочу це зробити ради Христа. Відмовитися від цього, що пропагує мені сьогодні світ, що пропонує мені моя плоть, і зробити те, що необхідне моїй душі. І оце є та перемога наша, коли ми перемагаємо потрішки свої пристрасті, і коли ми потрішки відмовляємося від чогось заради Христа. Тому хай допоможе нам цьому Господь, щоб оця наша дорога, яку обрали ми, а наша дорога це яка? Це йти слідом за Христом, щоб ми не збочили ні праворуч, ні ліворуч. Пригадуйте там, я завжди заохочую на недільній школі по вивченню Святого Письма читати оцей двадцять восьмий розділ книги Повторення закону. І там є такі слова, щоб не праворуч, ні ліворуч не збочити, а йти за Богом. Наскільки це важливо, не праворуч, ні ліворуч не збочити, а йти за Христом. І саме до цього закликає нас Господь сьогоднішнім євангельським читанням, і саме до цього спонукують нас святі землі української, щоб ми йшли слідом за Христом. І коли якісь спокуси збочити праворуч чи ліворуч, щоб ми перемагали їх силою Божою, силою Духа Святого, і йшли за Христом, жили у Христі, прославляли Його своїми устами, своїм серцем і своїм життям, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!